Так, всім привіт! Хочу вам показати свій варіант підключення гібридного інвертора. Ось такий у мене інвертор стоїть, PowerMR. Наразі він виключений, тому що світло зараз виключають рідко, і чому він буде споживати і шуміти. Тобто, дивіться, сам корпус взятий з якогось, це пожарний якийсь щит, у мене їх було декілька штук. Колись ще <laughs> на барахолці їх дістав, пригодилося. Тобто, по-любому, якщо ви купляєте навіть ящик якийсь, навіть, наприклад, такого взірця, то цей АВР він не поміщається. Його оця зовнішня панель набагато більше, ніж оця панель. Тому, по-любому, треба такий ящик буде вирізати. А так, то, що було під рукою, то й використав. Значить, підключено це дуже просто. Я взагалі сюди не лажу, воно працює в автоматичному режимі. Отак воно, наприклад, як ми робимо? Ми включаємо, наприклад, інвертор, от, бо зараз він у мене виключений, так. І подаємо з інвертора, типу, на вхід. Бачимо, що вхід є. Тобто, от, дві мережі він бачить. Основну і резервну. Ну добре, давайте, щоб воно не шуміло, поки що виключимо. Покажу вам, що тут всередині. Значить, все дуже просто. Робив я це тимчасово на скору руку. В принципі, я і не збираюся, щоб воно в мене тут було навічно. Тобто, я хочу ставити тільки grid інвертор. Мене такий гібридний інвертор не дуже і влаштовує. Значить, все дуже просто. От вхід в нас іде, три фази. Заходять в крос-модуль. З крос-модуля в нас виходять на АВР-ку. Тобто це в нас іде пряме живлення на споживання. Так? Ззаді в нас знаходиться додаткове резервне живлення, це в нас вже вхід від інвертора. Фаза 0. Так, дайте я вам світло включу. Фаза 0 від інвертора, от вона заходить знизу сюди, так. Ми можемо її виключати, якщо нам треба. І також вона йде вже, тобто, в паралель з трьома фазами. Кожну фазу ми можемо окремо вимикати, якщо не потрібно. Значить, це з інвертора виходить от на резервний ззаді вхід, типу живлення на навантаження. А це в нас йде перший, це стандартна міська мережа. Все дуже просто. Це йде на гараж напряму з крос-модуля, тобто у мене три фази напряму заведені і 0. Ідуть вони напряму в гараж, у мене там токарний станок, там мотор 10 кВт, тому такі споживання, ну і сварочний апарат потужний, тому споживання через інвертор я це не кидаю. В чому плюс АВР-ки? Чому я ставив АВР-ку, а не користуюся якби релюшкою, яка там знаходиться всередині? Тому що, по-перше, там та реле, якщо я не помиляюсь, то лі 27 ампер номінал її, чи що, чи то лі 22. Ну, неважливо. Тобто ця реле, ми продовжуємо її життя. Тобто працює замість неї цей АВР. І також, якщо, наприклад, пропадає, тобто включається міська мережа, то ми вже не користуємося через інвертор, тому що проводка тут не така потужна, хоча тут 6 квадратів, це максимально, що влазить в ці клемні коробки.
Так, тобто йде все споживання через інвертор у нас, а в моєму варіанті, виходить, йде напряму. Інвертор у нас не використовується. Це плюс АВР. І контакти тут набагато потужніші. Тобто і все розкидується назад, тобто пофазно. Тому що якщо ми будемо живитися через інвертор, то він тобто з трьох фаз робить одну фазу. Це понятно, тому що інвертор однофазний, а споживачі трьохфазні. Це другий плюс. Тобто, що він перекидає знову нормально на три фази. Тобто ми можемо кожну фазу розгрузити. А так як ми знаємо, що одна фаза може бути перегружена, тому що на одну фазу багато приладів бажано не включати. Фази потрібно з крос-модуля розводити по нагрузкам. Так, з тим ми розібралися. Вхід, основний вхід, нагрузка і додатковий резервний вхід інвертора на нагрузку через ці автомати. Тут у нас стоїть бузер, зараз включено, буде голосно трошки. Ось він. Ось цей бузер, це бузер на 220 вольт. Так, а ну. Цей бузер, він, наприклад, якщо я десь ходжу і не знаю, чи є світло, чи нема світла, тому що ця система працює в автоматичному режимі, бузер включений і починає пищати. І я тоді знаю, що вже я працюю, тобто, на міському живленні. Звісно, це все саме мінімальна схема, тому що на бузер, наприклад, можна поставити якесь реле часу, що воно буде працювати 30 секунд. Також я вхід можу виключати, і нагрузку, і реле поставити, але тут і так, бачите, це протик повністю по тому ящику. Треба було б ще таких два розміри ящика, щоб наставити то все. Але я ж кажу, що це я хочу, щоб в мене було воно не вічно, а тимчасово. Ну, тим більше, оцей ящик я можу і лишити, тому що він працює в автоматичному режимі. Значить, на рахунок оцих от розеток. Що це за три такі розетки? Які вони підписані? Це фаза 1, фаза 2 і фаза 3. Справа у мене фаза, зліва 0. Це в нас йде зарядка від інвертора. Тут так само підписано фаза. Значить, дивіться, інвертор у нас заживлює, наприклад, наші споживання, так? А інвертору ж треба звідкись заряджатись. Тобто IC in, вхід інвертора, в мене йде через звичайну розетку. Чому я так, тому я так казав, наприклад, я можу його включити в любу цю. От ми його включили. Все, інвертор запустився. Так, але для чого це я можу відразу вибрати якусь саму менш просаджену фазу. Наприклад, зараз я вам покажу, чому я так кажу. Тому що ми маємо три фази, і якась з фаз може бути, наприклад, дуже просаджена, наприклад, ця. І якщо ще інвертор почне зарядку робити там кіловат чи два на батарею, то ця фаза взагалі буде тут 190 вольт. А це вже не дуже добре і для АВР, тому що цей АВР, він бажано, щоб було 220 на ньому, бо там згорає катушка від низьких вольтажів. Ну, тому і в мене є вибір, тобто я можу включити першу, другу, третю. Ну, ось такий, в принципі, коротенький огляд. Пишіть ваші коментарі, що тут можна, ну, додати, то понятно, що можна все, що хочеш, там, і релюшки, і переключателі, і так далі. Це зроблено мінімально, з того, що тут місця небагато, і з того, що було. Єдине, що я докупляв, це АВР. Це не geya АВР, це якоїсь іншої фірми оцей, тому що цей от має Кажуть, що я читав, geya не мають дугогасящої камери, а цей має. Ну, типу, значить, і тут ніби трошки більші контакти, хоча не розбереш, не побачиш, бо контакти є такі, що заліпають. Наприклад, токарний станок 10 кВт можна включити на якийсь слабий автомат, то ви його потім виключаєте, а він далі працює, тому що сам автомат залипає. І п'ятачки на контакті мусять бути великі. Це вже все пройдено. Ну, хто в курсі, тот в курсі. Крос-модуль треба було більший ставити, тому що тут <laughs> занадто багато в нього вже запхано. Тобто приділ тут 7, якщо я не помиляюся, 7 на 4, і вони всі забиті. Так, ну ось таке підключення. Пишіть ваші коментарі, що ви по поводу того думаєте. Ну, я вважаю, що тут тільки плюс є, тому що плюс я можу вибирати любе живлення інвертора відразу звичайною розеткою, головне не перепутати, де фаза. Ну, фаза у мене справа підписана. І також я можу виключати пофазно, типу, споживання від інвертора. Ну і я маю бузер. Тобто, якщо мені треба, я знаю, коли світло включено, коли виключено. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Пока.